Україномовна передача з Варшави триває, і ми продовжуємо тему головування Польщі у Раді Європейського Союзу. Отже, змінивши на цій, так би мовити, посаді Угорщину, першого січня Польща обійняла президентство і упродовж найближчих півроку керуватиме процесами, які визначатимуть рух Європейського Союзу. Головним пріоритетом польського президентства у Раді Європи є безпека, гасло польського президентства «Безпека Європи». Причому безпека у різних вимірах і на різних площинах. Тут багато шансів, але і разом з тим багато викликів і складних моментів, які країнам Є С доведеться долати разом. Тему продовжить Володимир Гарматюк.
Про польське президентство у Раді Європи в Польщі почали публічно говорити ще півроку тому, коли до керма приступила Угорщина. До речі, її президентство було не дуже вдалим з точки зору країн Є С, головно через самовільну поставу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який в перші ж дні головування його країни в Раді Європи поїхав до Путіна в Москву. Нібито з миротворчою місією, на яку його ніхто у Є С не уповноважував. І хоч він говорив про те, що був там як очільник саме угорського уряду, але те, що візит відбувся саме в момент початку президентства Угорщини в Раді Європи, було використано ним і для підвищення статусу Угорщини на політичній арені, і дало можливість Путіну говорити, що частина європейських лідерів з ним таки хочуть розмовляти, а це був удар по єдності Європи, ну і по її безпеці теж. Про це, зокрема, згадує в ефірі Польського радіо двадцять чотири політолог із Європейського центру Варшавського університету професор Богдан Гуральчик.
Pamiętamy, że ona się zaczęła od takiej samowolnej misji pokojowej Viktora Orbana, gdzie trafił nawet po raz pierwszy i jedyny do Kijowa, tylko że Zełenskiego i władz Kijowa nie poinformował, że prosto stamtąd udał się do Moskwy, potem do Pekinu, potem rozmawiał na szczycie NATO z Erdoganem, prezydentem Turcji, a potem Florydzie na prywatnej Donalda Trumpa.
Пам'ятаємо, що вона почалася з такої самовільної мирної місії Віктора Орбана, коли він вперше і єдиний раз потрапив до Києва, після чого, не поінформувавши Зеленського і українську владу, поїхав до Путіна, далі до Пекіна, а потім говорив на саміті НАТО з президентом Туреччини Ердоганом, після чого поговорив у Флориді у приватній резиденції з Трампом. Під час угорського головування не було візитів президентки Єврокомісії та членів комісії до Угорщини, а комісію представляли чиновники нижчого рівня на неформальних радах міністрів Будапешті. Проігнорував угорську владу і Європарламент. Під час головування Угорщини Угорщина втратила мільярд євро коштів Є С через звинувачення в корупції. Що цікаво, на урочистості у Варшаві, пов'язані з початком польської президенції в Раді Європи, не запросили ні Віктора Орбана, ні угорських дипломатів вищого рангу. Посол Угорщини Іштван Ід'ярто отримав ноту від Міністерства закордонних справ з інформацією про те, що не будуть раді бачити його на церемонії. Про це заявила віце-міністерка з європейських справ Магдалена Собков'як-Чарнецька в ефірі Т В П Інфо.
Viktora Orbana na to otwarcie tym razem nie zapraszaliśmy.
Віктора Орбана цього разу не було запрошено, не буде його у Варшаві. Запрошено весь дипломатичний корпус. Але міністр Сікорський подав ноту до посла Угорщини, що його не будуть раді бачити на урочистостях. Ем зе ес подало чіткий сигнал, що посла Угорщини не дуже хочуть там бачити.
Sygnał, że ambasador Węgier nie jest mile widziany.
Тут варто також згадати, що відносини між Варшавою і Будапештом погіршились після того, як Угорщина надала політичний притулок депутатові від «Права і справедливості» Марчинові Романовському. Його розшукують польські служби. Але повернімось до викликів польського головування в Раді ЄС. Отже, безпеку Польща намагатиметься зміцнювати. І це безпека в широкому розумінні. Зовнішня, енергетична, економічна, харчова, охорона здоров'я, інформаційна і внутрішня безпека. Завдання непросте, каже європосол від Польщі Анджей Галіцький.
Jest bardzo duże wyzwanie, bo
У кожному з цих вимірів є дуже великий виклик, тому що, окрім згаданих, увесь ЄС давно є суб'єктом гібридної війни в соціальних мережах, в просторі, де досі не велося абсолютно ніякої оборонної діяльності, як то відповідей на дезінформацію.
Oprócz tych, które wymieniłem, jeszcze cała wspólnota podlega bardzo wyraźnej takiej wojnie hybrydowej w mediach społecznościowych, w przestrzeni, która do tej pory nie była przedmiotem właściwie żadnych działań obronnych, czyli właśnie odpowiedzi na dezinformację.
Я думаю, що це буде один із найбільших викликів.
Myślę, że to będzie jedno z większych wyzwań. Proszę zauważyć, że w wielu krajach, a w Rumunii nawet powtórzone wybory prezydenckie, nawet powtórzone wybory prezydenckie, szybkie efekty, które mają charakter bardzo dezintegracyjny, ale w Mołdawii oprócz sytuacji boksowi bardzo blisko, ale w Mołdawii oprócz sytuacji boksowi bardzo blisko był też takiej destabilizacji, był też takiej destabilizacji, która mogłaby odwrócić proces proeuropejski.
Зверніть увагу на те, що в багатьох країнах, а в Румунії навіть повторні президентські вибори, це має дуже великі наслідки політичної імплікації. І на це немає відповіді, немає контролю над цим. Є досить швидкі ефекти, які мають дуже дезінтеграційний характер. Зверніть увагу, що Молдова також була дуже близькою до такої дестабілізації, яка могла б повернути назад проєвропейський процес.
W Gruzji to się właściwie wydarzyło.
Зрештою, це сталося в Грузії, і в цих західноєвропейських країнах ми також маємо такі формування, які дуже швидко розвиваються.
No a się właściwie wydarzyło. No a w tych krajach zachodnich, krajach zachodnioeuropejskich też mamy bardzo szybko rosnące formacje, czasem ale czasem pojedynczy liderzy, którzy dezinformacji rosną, nabywają popularność, grozi.
Іноді ефемерні, іноді поодинокі лідери, які набувають популярності на основі такої дезінформації. Це також створює великий ризик дестабілізації.
bardzo dużą destabilizację.
Польща починає своє головування в Раді Європи в складний геополітичний період. У її найближчій сусідній країні, Україні, триває війна. Польща є гуманітарним, військовим, а можливо після демаршу прем'єра Словаччини Роберта Фіцо і енергетичним партнером для України. Тож закінчення війни є ще одним викликом для польського президентства у Раді Європи. Про це, зокрема, на пленарному засіданні Європарламенту з нагоди початку польського президентства у Страсбурзі говоритиме Дональд Туск, каже Анджей Галіцький.
Prawdziwą odpowiedzią jest odpowiedź polityczna, bo oczywiście ten
Wymiar militarny jest niezwykle ważny, a wojna
Справжня відповідь тут – це політична відповідь, тому що, звичайно, цей військовий вимір надзвичайно важливий.
to dużo kosztuje, ale przede wszystkim kosztuje życie wielu niewinnych osób i ten dramat trzeba zakończyć.
Війна дорого коштує всім, але перш за все вона коштує життів багатьох невинних людей, і ця драма має закінчитися.
Odpowiedź musi być bardzo silna polityczna i to jest kwestia przyszłości Ukrainy i zarówno tej związanej z wspólną gospodarką europejską polityczną przejętnością wspólnej
І вона не має закінчитися за рахунок України, тому відповідь має бути дуже сильною політично. Це питання майбутнього України, як щодо спільної європейської Економіки, так і політичного членства у Євросоюзі, а також безпеки, тобто НАТО. І ці обидва напрямки загалом зараз працюють. Також під час польського головування я вважаю, що ми повинні зробити крок вперед і почати переговори і закрити окремі розділи. Мабуть, треба починати з найскладніших питань, наприклад, сільськогосподарських. Звісно, найскладніші питання, найбільш суперечливі, зазвичай відкладають на останок, і це, мабуть, перший імпульс, але я думаю, що і в інтересах України, аби найскладніші питання врахувати одразу. І я вважаю, що в наших взаємних інтересах почати говорити тут дуже швидко і дуже конкретно. Європейське сільське господарство потребує захисту. Тут не може бути загрози, про яку іноді говорять у першу чергу самі аграрії. А ми тут ще й матимемо зараз проблему Меркосур і наступні загрози.
Problem Mercosur i tych kolejnych zagrożeń.
Одне з перших питань, які країни ЄС мають вирішити в новому році, це озброєння ЄС і розвиток оборонної промисловості. І тут спірним питанням, як визнала міністерка Собков'як-Чернецька, може бути фінансування. Це теж виклик для польської президенції у Раді Європи.
I tutaj faktycznie pojawia
Тут є розбіжності. Роллю президенції є розмова і пошук компромісів. Через це пошук компромісів питання озброєнь буде великим викликом і великим завданням перед польською президенцією. Але ми також говоримо, зокрема, про спорудження східного щита, де б ми теж хотіли бачити участь наших європейських партнерів, бо це зовнішній кордон Європейського Союзу. І я думаю, що загалом війна в Україні чітко показала, в якому стані озброєння у ЄС.
w jakim stanie są zbrojenia w Unii Europejskiej.
Про необхідність спорудження східного щита, а також залізний купол над Європою ще минулого року заявляв польський прем'єр Дональд Туск. Сьогодні до цього додалося Балтійське море. Починаючи останнє засідання уряду в минулому році, Дональд Туск заявив, що посилення військового контролю в Балтійському морі буде елементом цієї політики. Він уже обговорював ці питання з лідерами Фінляндії та Естонії і генсеком НАТО. Туск підкреслив, що під час головування в ЄС Польща хоче бути європейським лідером в питаннях безпеки. У Балтійському морі буде створено особливу зону безпеки.
Po pierwszych incydentach na Bałtyku, po
Після перших інцидентів на Балтиці, після тих дивних зіткнень з російськими, китайськими кораблями, після розриву різних підводних комунікацій на Балтиці, ми запропонували, щоб Балтійське море стало сферою посиленого військового контролю зі сторони НАТО і країн, що лежать на Балтиці, на зразок нашого повітряного простору. Я отримав днями сигнал від генсека НАТО, що ми будемо нагально над цим працювати. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ключовим з точки зору нашої безпеки. Ми фактично переймаємо цю символічну, але частково фактичну владу в Європейському Союзі. Вона значною мірою буде присвячена нашій безпеці. Ми будемо сильні з огляду на безпеку нас усіх і будемо у дві тисячі двадцять п'ятому році це підтверджувати. Будемо лідером політики безпеки не тільки в цій частині Європи, але й на всьому континенті.
części Europy, ale na całym kontynencie.
Як зазначила директорка представництва Єврокомісії у Варшаві Катажина Смик, це складова нової каденції ЄС. Адже минулого року було обрано Європарламент на п'ять років, У грудні почала роботу Європейська комісія. І все це відкриває нові можливості і дає нові шанси, каже посадовиця.
Dla Polski to się składa ciekawie, ponieważ to jest nowe otwarcie, to jest nowa komisja, czyli to jest szansa na wypracowanie nowych zasad współpracy, wypracowanie pewnego modelu, który potem będzie kontynuował.
Для Польщі все складається цікаво, бо це шанс для напрацювання нових правил співпраці, напрацювання нової моделі, яка працюватиме впродовж наступних п'яти років.
Podium do Polski to będzie też okazja do zapoznania się nie tylko z prezydencją, ale z polską państw członkowskim, z tym miastem, Warszawą.
Це шанс, але також виклик для польської президенції вміло разом з усіма інституціями здати іспит із європейського головування, якого Європа сьогодні потребує.
Szansa, ale również wyzwanie dla polskiej prezydencji, aby umiejętnie razem współpracy europejskiego z prezydenta Trumpa, jak mądrze wspierać Ukrainę w tej trudnej sytuacji, jak budować jedność w Europie, jak mobilizować dalszą pomoc, żeby ten trudny zakręt, który nas czeka, wziąć.
Як розумно підійти до нової адміністрації президента Трампа, як розумно підтримувати Україну в тій складній ситуації, як будувати єдність у Європі, як мобілізувати подальшу допомогу, аби той важкий поворот, який на нас чекає, пройти. Великі сподівання на головування Польщі у Раді Європи покладає також Україна. Президент України висловив переконання, що польське головування зміцнить Європу і підтвердив готовність України до плідної співпраці. Він наголосив на обороноздатності Європи як одному з ключових пріоритетів та висловив сподівання на відчутний прогрес в переговорах щодо вступу України до Є С. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в середу, першого січня, на платформі X також написав, що Україна розраховує на рішуче лідерство Польщі під час її головування в Раді Європейського Союзу і на більшу військову допомогу. За його словами, метою Києва є динамічний процес приєднання України до Є С. Польське головування у Раді Європи триватиме шість місяців. Амбіції дуже великі і дуже серйозні, як і виклики, які перед цим стоять. Це був Володимир Гарматюк. У програмі використано матеріали першого каналу Польського радіо, зокрема фрагмент розмови Гжегожа Ощецького із європослом Анджеєм Галіцьким.
А матеріал опрацював Володимир Гарматюк.